Говорить.
Ми знаходимося в даному господарстві СТОВ Печанівське, село Печанівка Романівського району Житомирської області. Я є головним агрономом цього господарства. І ми цього року заклали дослід по використанню вимпела. Вимпел був використований на озимій пшениці на 200 гектарів площі, на остальних 280, так як у нас є площа 480 гектарів, вимпел не примінявся, не використовувався. Коли ми зайшли молотити, ми використали вимпел по флаговому листу і використали по колосові. Коли ми зайшли молотити комбайнами на вимпел, де був використаний на 200 гектарів, ми побачили таку картину. На даному полі урожайність пшениці була 64-67, в залежності від поля. Да? А де не був використаний вимпел, була урожайність саме вища 61 і пішло нижче 58-54. Що тут різниця вимпелу побачили? Урожайності це раз, і побачили натура зерна. Була виповнена зерно крупне, і клейковина, і ця клас пшениці був віднесений до третьої, підходив. Прибавка, з мого точки зору, вимпелу десь досягає біля 7 центнерів з гектара, 700 кг з гектара пшениці дало прибавку на даному полі даного господарства. І ще ми використали вимпел на цукрових буряках. Цукрові буряки побачать, коли будемо копати, яка буде цукристість, яка буде врожайність, яка буде захворюваність коренів, чи буде, чи не буде, це побачимо вже осінню, коли будемо копати цей буряк. Так само ми обробили його, з 53 гектари ми обробили тільки половину, і з половини вже буде видно. Все.